Вітаю на каналі KULTURA Detailing. Сьогодні я хочу вам розказати і показати, як можна доволі просто і легко помити автомобіль самостійно і зробити це безпечно і з гарним результатом. І будемо ми говорити сьогодні про такий засіб, як Rinseless Wash. Це такий вид шампунів, який не піниться. Основна його особливість, що його не потрібно змивати після ручної фази, тобто після того, як ви помили авто губкою, можна зразу перейти до сушки кузова рушником. Також, якщо на авто присутні сильні забруднення, все-таки рекомендую провести першу фазу миття, тобто безконтактне миття. І цей засіб також можна використати як засіб для безконтактного миття, тобто його нанести, зачекати та змити водою під тиском. І після цього вже переходити до ручної фази миття. Так, в даному випадку в нас середнє забруднення, я б сказав, тобто авто не милося десь тижня 2-3. Це літо, тобто це літній бруд, дощ з пилюкою, з жирною плівкою з дороги, з асфальту. Досить немало гальмівного пилу на колесах. Колеса ми також будемо мити, але будемо це робити після мийки кузова. В даному випадку я вам продемонструю миття без першої фази, тобто зразу будемо робити ручну фазу миття. Уявімо, що ви там на себе в ЖК на підземному паркінгу, чи там машина стоїть на вулиці, тобто цю мийку можна зробити будь-де насправді. Ну, головне, щоб не було там дуже сильного прямого сонця і щоб кузов був не дуже гарячий. Тобто, ну, це, в принципі, такі загальні правила, які стосуються взагалі будь-якої хімії для догляду за авто. Так, добре, погнали до процесу, і в ході самої мийки я ще буду залишати додаткові коментарі. І так, що нам потрібно для миття? У відрі у мене десь 10-12 літрів води приблизно, тобто вам це буде повністю достатньо. Розведення цього шампуня повинно бути 1 до 256, тобто це є 4 мл засобу на 1 літр води. Або, щоб спростити процес, можна використати ковпачок від цього шампуню, і у нас йде
Один ковпачок засобу на 2 літра води. Тобто я використаю десь 5 ковпачків засобу на цей об'єм води.
Як аксесуар для мийки я використаю губку, яка спеціально розроблена для цього типу миття. Це спеціальний поролон, в якому ми бачимо ось такі прорізі. Для чого існують ці прорізі? Щоб якщо якась більша частинка бруду попадеться, щоб вона сховалась і не зробила вам пошкодження авто. Також губка стає більш гнучка, відповідно краще обминає контури кузова. Ось конкретно ця губка також від компанії DIY Detail, як і сам засіб. Також нам буде потрібен будь-який пневматичний розпилювач, щоб нанести засіб на кузов авто, щоб він почав розчиняти та інкапсулювати забруднення. Я буду використовувати ось такий розпилювач IK, дуже хороша і якісна продукція, але можна використати будь-який наявний садовий розпилювач, якщо маєте, або придбати будь-який, наприклад, в епіцентрі на садовому відділі. Можна розвести засіб окремо в цьому розпилювачі, також концентрація 1 до 256. Але щоб не вираховувати і не вимірювати кількість засобу, скільки вам потрібно, можна просто скористатися розчином у відрі і набрати приблизно літр засобу з відра. Ось я набрав трішки більше літра. Для таких розпилювачів вам завжди потрібно лишати трішки місця для повітря. Добре накачуємо до спрацьовування клапана. І так, наносимо засіб рівномірно по кузову. Це ми робимо для того, щоб засіб припідняв бруд, почав його розчиняти і також надав нам певний шар лубриканту і захисту, щоб ми могли працювати безпечно губкою і забирати бруд з поверхні. Нам потрібно просто рівномірно покрити всю площу авто. І одразу, як закінчили нанесення, можемо приступати до миття. Беремо губку, її вичавлюємо до того моменту, коли вона почне тільки легко капати. Тобто нам не потрібно, щоб вона була дуже мокра. Її задача впитувати розчин з кузова разом з брудом. Тобто ось взяли, трохи стиснули і можемо починати мити.
Губку рухаємо без тиску, прямолінійними рухами, знімаючи бруд з поверхні. Кузов ділимо собі на секції певні. І пам'ятаємо, що у губки є дві сторони. Ось я використав зараз одну сторону, перевертаю на другу і можу помити, наприклад, крило. Також рухаємося зверху вниз прямолінійними рухами, нікуди не спішимо, не натискаємо. Після того, як пройшли умовно дві панелі, потрібно губку обов'язково змити у відрі. Ось я вам продемонструю, які забруднення перенеслися на губку. Ми просто опускаємо губку в розчин, піднімаємо назад, вичавлюємо, і у нас чиста губка. Знову готова до миття. І так ми проходимо весь кузов по частинах. Так, пропрацювали. І знову опускаємо відро, вичавили і готові далі працювати. Також, якщо десь бачимо, що засіб почав підсихати на поверхні, це нічого страшного, просто додаємо трішки більше і продовжуємо. В умовах, коли немає вітру, сонця, можна робити весь кузов і тоді витирати, тобто він не буде встигати висихати. В разі чого якийсь там легенький вітер або трішки сонця, можна поділити собі машини на умовні частини і працювати частинами. Тобто миєте одну частину, витираєте і так далі. Головне це робити без тиску, довіряйте процесу і хімії. Так, звісно, в мене кузов захищений керамікою, відповідно, дуже гарний гідрофоб і бруд легко відмивається. Так, я помив тільки половину авто для того, щоб вам продемонструвати різницю. Після цього переходимо до сушки. Використовуємо хороший якісний рушник для сушки авто. І також витираємо без тиску, акуратно кузов авто протираємо.
Обов'язково після миття цим шампунем нам потрібно витерти кузов. Якщо де-не-де засіб почав підсихати, він за собою лишає такий білий слід, але цей слід без проблем стирається рушничком, то це не проблема. Обов'язково використовувати якісний рушник і потім його попрати в пральній машинці після кожного використання. І використовувати завжди чистий рушник. Тоді ніяких подряпин на кузові не буде. Губку після закінчення миття просто добре витиснути і залишити, нехай вона сохне сама по собі. Ну і ось такий результат у нас по кузову. Я думаю, тут все зрозуміло. Бампер я не мив передній, це тільки для відео. Можемо побачити, яка чистота. І це всього лише за пару хвилин. І так, для мийки коліс я буду використовувати повністю такий самий процес. Тобто спочатку ми наносимо rinseless на поверхню, даємо йому трішки попрацювати. Використовуємо ту саму воду, яку використовували для миття кузова. Тому я роблю це в такому порядку. Тобто спочатку мию кузов, а потім вже колеса. Для мийки коліс я буду використовувати саме звичайну мікрофібру. Процес такий самий, як на кузові. Ми помили, а потім висушили рушником. Беремо фібру, добре її витискаємо, складаємо собі її гарно в 4 частини і прибираємо забруднення з диску. Ну, в даному випадку колесо дуже брудне. Якщо є можливість зробити першу фазу і змити апаратом високого тиску, то це би було перевагою. Але все можна зробити і без нього. Не забуваємо, що в нас є 4 сторони фібри, як мінімум. Тобто одною стороною пройшли, перевернули і другою. Так само забираємо бруд з поверхні. Обов'язково не забуваємо про шини.
І витираємо колесо насухо. Отримали ось такий результат. Диск повністю чистий. І шина також очищена. Ну і як завершальний штрих я рекомендую нанести чорніння для шин. Ну що ж, друзі, підсумовуючи, результат ви бачите самі. Це реально дуже простий і безпечний спосіб миття авто. Це сучасні технології, сучасна хімія дозволяє нам робити ось такі речі. Процес доволі простий: нанести хімію, пройтись губкою, витерти насухо. Все. Ще раз повторюю, якщо авто дуже сильно забруднене або сильно забруднене, або навіть в цьому випадку я б зробив першу фазу миття, тобто це безконтактне миття, коли ви наносите активну піну і змиваєте її водою, для того, щоб змити основний бруд, і тоді вже приступати до ось такого ручного миття. Процес після першої фази такий самий, як я продемонстрував у цьому відео. Цей процес насправді вам зекономить час і гроші, оскільки якщо порахувати, скільки часу вам піде, щоб записатися на мийку, туди доїхати, зачекати, поки ваше авто помиють, потім доїхати назад, це піде набагато більше часу, ніж це можна зробити самостійно. Те саме про мийки самообслуговування.
Де ви безконтактно не приберете весь бруд і плівка статики разом з лужним шампунем залишиться на кузові. Після безконтактного обов'язково потрібно провести ручне миття і висушити авто.
Також цим засобом можна дуже просто прибирати в салоні. Я також планую зняти на рахунок цього відео. Відповідно, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Усі товари, використані у цьому відео, ви можете знайти в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд, па-па! Тобто я використаю десь 3,5 ковпачка. Основна відмінність цих основна відмінність.
Усім дуже дякую за перегляд. Усім дуже дякую за перегляд.